Сині взули черевички і крокуєм по доріжці туп, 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 туп. А тепер побігли ніжки швидко, швидко по доріжці тупи, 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 туп. Червоні взули черевички і крокуєм по доріжці туп, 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 туп. А тепер побігли ніжки швидко, швидко по доріжці тупи, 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 туп. Зелені взули черевички і крокуєм по доріжці туп, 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 туп. А тепер побігли ніжки швидко, швидко по доріжці тупи, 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 туп.
Куций хвостик, довгі вушка, шерсть м'якенька, як подушка, скаче вгору, наче м'ячик. Відгадайте, хто я? Зайчик. Запрошую вас, малята, зі мною в гру пограти. Як музика весела лунає, зайчики весело танцюють і стрибають. А як пісенька колискова почне грати, зайчики сідають відпочивати.
Послухай музику тихенько і покажи, що роблять зайчики маленькі. Послухай музику тихенько і покажи, що роблять зайчики маленькі. Послухай музику тихенько і покажи, що роблять зайчики маленькі.
Послухай музику тихенько і покажи, що роблять зайчики маленькі.
Привіт, малята! Я фермер Миколка. Вже ранок, і я йду на ферму, щоб погодувати усіх моїх друзів тварин. Та спочатку хочу кожну тваринку привітати. Допоможете мені? Тоді вирушаємо. Добрий день вам, киці! Няв, няв, няв. Добрий день, собачки! Гав, гав, гав. Добрий день вам, мишки! Пі, пі, пі. Добрий день вам, жабки! Ква, ква, ква. Добрий день вам, кізоньки! Ме, ме, ме. Добрий день, корівки! Му, му, му. Добрий день вам, курочки! Ко, ко, ко. Добрий день вам, півники! Кукуріку. Добрий день вам, пташечки! Цінь, цвірінь. Добрий день вам, коники! Іго-го. Добрий день вам, дітки! Добрий день.
Дякую вам, малята. Я привітався з усіма тваринками на фермі, а ще зустрів своїх друзів. До побачення, до наступної зустрічі. Ми сьогодні в ліс ходили і звіряток там зустріли: зайчик, білка, їжачок. Всіх запрошуєм в танок.
Ми у лісі були, вколо зайця взяли, заєць довговухий нашу пісню слуха, вушками хитає, танець починає. Скік поскік, з боку в бік, вушками хитає, скік поскік, з боку в бік, танець починає. Ми у лісі були, вколо білку взяли, білка пострибушка, китичками вушка, по гілках стрибає, танець починає. Скік поскік, з боку в бік, по гілках стрибає, скік поскік, з боку в бік, танець починає. Ми у лісі були, їжачка узяли, їжачок тупоче, веселитись хоче, голки виставляє, танець починає. Скік поскік, з боку в бік, голки виставляє, скік поскік, з боку в бік, танець починає.